Хей, ну всім привіт, Ляпею, і сьогодні, друзі, ми будемо грати в супер популярну карту в Роблоксі. Ну, точніше, супер популярною іграшкою. Тому що, дорогі друзі, сьогодні ми будемо втікати від Лабубу. Серйозно, хтось просто за них шарить, просто про них все знає, а я просто знаю, що це популярна штука, просто популярна іграшка, яку хочуть всі. Серйозно, от, наприклад, я на неї зараз дивлюсь, ну чесно, я не знаю, що прям вона така прикольна. Да, очки в неї гарні, вушка в неї гарні, але в неї така посмішка, знаєте, що мені прям не дуже. Тому сьогодні ми будемо від неї тікати. А просто, якщо хтось шарить, що це за іграшка, і просто напишіть в коментарях мені, поясніть, що це таке, бо я, чесно, не дуже розумію. Коротше, сьогодні ми будемо тікати від неї, і у нас буде сьогодні easy level, тому що, щоб піти в hard level, нам треба пройти easy level. Коротше, вона така прикольна, чесно, подивіться, вона ходить, просто вона така прикольна, подивіться, просто вона така, як, знаєте, як маленький кролик, серйозно. Коротше, до речі, я ще знаю, що там є якісь рожеві, сині, чорні, коротше, коричневі. Дуже багато є варіантів. І, коротше, сьогодні ми будемо тікати від коричневої. Ну, це добре, добренько. Давайте ми зараз. Вау, яка прикольна фотографія з Лабубу. Просто подивіться, яка вона прикольна. Вона там п'є чай, їсть кексик і крісла які гарні. Просто дуже прикольна фотографія, серйозно. Коротше, ми зараз відкрили двері Лабубу, серйозно. Коротше, і відкриваємо, і у нас, якщо не помиляюсь. А, ні, у нас тут немає чекпоінтів, ну, я вже понадіявся, думаю, нас там, ну, якось пожаліють, ну добре, коротше, проходимо, проходимо. І що у нас тут є далі? Добренько, що у нас тут? А, тут нам потрібно пропригати паркурчик без питань. Ми вже професіонали, ви знаєте, скільки ми вже карт пройшли, реально. Нам ця карта. У, ще навіть такі лабубу є. Ого, ого, прикольно. Ну тут найкраще, мені здається, ось ця. Просто подивіться, які в неї очі, вони прям прикольні, вау. І це, до речі, можна лабубу стати за 75 робаксів. До речі, навіть недорого, серйозно. Вау, ну дуже прикольно, в неї такі вушка прикольні, серйозно. Ну не знаю, чи я б хотів прям собі таку іграшку, але оця прикольна, оця мені прям найбільше сподобалась, бо оця коричнева, ну мені щось не прям зайшла. Так, добре, ми коли зараз впали. І це нас. А, у нас є ще такі якісь іграшки, добре. Іде наша та лабубу, он вона, он її фотографія. Нічого собі, вона бігає так нормально, вона бігає так нормально. Чекай, відкриємо, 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 відкривай. І лабубу, лабубу, лабубу. Ей, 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 тікаємо, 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 тікаємо. І вона йде за нами, вона, ну, в принципі, що нам повинна ще робити? Так, біжимо, біжимо, біжимо. І там просто, подивіться, які фотографії її прикольні, реально, ну, прямо мені подобається, дуже гарні. Так, добре, вона біжить за нами, а вона десь там. Чому ти нормально не біжиш, серйозно, лабубу? Ну, серйозно, просто подивіться, яка вона прикольна. Вона така, ну, оця, мені просто подобається, як вона є, знаєте, вушка, бо посмішка прям, ну, на всіх. Навіть на тому, що мені сподобалось таке, типу, салатовому. Ну, серйозно, не дуже. Так, добре, куди ми приземлились? Ми приземлились. Просто вони скрізь, реально, просто це капець. Ну просто подивіться на її посмішку. Вона страшна, серйозно, вона страшна. Так, добре, це туалет. І нам треба копметі, коротше, все. Бачите, як ми злякались лабубу, серйозно. Просто тікаємо. Я, коротше, навіть знаю, що є пісня лабубу, якась там лабубу, лабубу, лабубу.
Я трішки, трішки про неї знаю. Добре, я не прям такий старий, що я прям нічого не знаю, ну просто трішки-трішки знаю. Ну, що прям ідеально знати, то ні. На, добренько, давайте, у нас тут ще якісь є прям, ну тут, чесно, що ну, прикольно продумали. Тут навіть є такі, типу, піки, де можна пропригати. Так, добренько, сам, давайте з першого разу. Тупо треба зараз. Раз, два, три, чотири. Затримався, трішки затримався, трішки затримався. Буває, буває. До речі, чекпоінти, я вам дякую, просто розробники, ви найкращі, серйозно. Давайте, ми зараз пропригаємо і нам... О, ми, до речі, пройшли 32%, в принципі, може бути. Добренько, перепригуємо, перепригуємо. І зараз я просто, якщо тут буде котитись, то це буде дуже-дуже-дуже смішно, серйозно. І ні, нас просто камінець, ну добре. Добренько, і давайте зараз піднімаємось наверх, і там вона нас зараз буде чекати, мені здається. І дверки закриваються ззаді нас, і все правильно. І вона за нами біжить, і вона за нами біжить, і за нами біжить, і за нами біжить. І що нам потрібно тут зробити? Нам треба відкрити. Буває, буває, всіма буває, ну не перший раз. Так, дверки закрились, так. Так, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, дайте мені, дайте мені. Чекайте, як відкрити, як відкрити? Знову вона мене зловила. Ну добре, в принципі, я вже відкрив, це вже дуже добре, тому можемо не переживати. Зараз біжимо одразу просто. І так, вона нас побачила, вона нас побачила, вона нас побачила. І біжимо, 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 біжимо. До речі, напишіть в коментарях, у вас є ця іграшка Лабубу? Бо в мене, чесно, немає. Бо я знаю, що є оригінальна, і вони там прям дуже, ну, дорого, дорого коштують. А є не оригінальні, але вони також прикольні. Тому напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати, в когось є ця іграшка чи ні. Так, добренько, туди ми піти не можемо, йдемо, ну, тоді туди. Добренько. Йо, ну в принципі, в Лабубу, не знаю, ну чуєте, така нормальна територія, знаєте, такий ліфт прикольно. До речі, а ці хрестики, це типу якось там якось з нею пов'язано чи що? Бо тупо скрізь в таких хрестиках, не знаю. Ну, коротше, добренько, так, опа, просто опа, майже всі Лабубу зібрані. А ну-ка, просто оцей такий, мені, чесно, не дуже червоний колір, оцей прям прикольний, коричневий, ні. Ля, просто ви подивіться на її очі, які вони прикольні. Ну серйозно, це що, ну ця сіра, вона прикольна. Так, добре, ну мені здається, що це не всі, бо мені здається, що є ще якісь там, типу, сині або ще якісь. Так, добре, випиваємо і зараз погнали. Скільки ми вже карт пройшли, серйозно, і нам, ну, щоб карту ми лабубу не пройшли, ну це просто буде дуже-дуже шкода. Та добренько, давайте піднімаємось. І що зараз нас там буде, мені дуже цікаво. Storage room і добре. І що тут, а тут нічого немає, лабубу немає, супер.
А, я подумав, що це якась прозора або там біла лабубу. Я прям в шоці був. Ну добре. Піднімаємось і що там, мені прям цікаво, що там зараз буде, бо я щось, мені здається. А, ось, знову ця лабубу прикольна, просто вона сама прикольна, мені здається. Вона просто сама, ну, сама, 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 сама найкраща. Чекайте, тут у нас є якийсь супротив чи? А, ну добре. Я навіть думаю, що мені так легко йти, там взагалі навіть супротиву немає. Добре. Так, і нас тут, якщо я помиляюсь, зараз буде паркур, все вірно. Саме головне туди не впасти. Якщо я туди впаду, ну це трішки буде дуже-дуже, дуже обідно, прям дуже обідно. Так, добре, і пригаймо. Так, добре, розвернемося, пригаймо, пригаймо, пригаймо. Пригаймо, все, супер. Так, добре, нам зараз треба обов'язково перекрити всі ці краники. Ми знаємо, ми вже на опиті, ми вже їх були перекривали. Є. 64% просто від лабубу ми вже подолали, тому йдемо далі. І що в нас далі? У нас далі вентилятори, і які вже працюють, це чудово. Добре, біжимо, біжимо, підпригуємо. Так, підпригуємо, підпригуємо. На що знизу? А, на сам лава. Ну, в принципі, я туди не хочу, дякую. Так, підпригуємо, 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 підпригуємо. Є. Ну, от просто ця сама найкраща. Просто подивіться, яка вона прикольна. Вона салата, вона прям вау, прикольна, реально. Так, піднімаємось і... Так, що у нас тут далі? Так, чекай. О, просто зараз політати. Просто хто хотів би політати, знаєте, в такому, типу, невагомості, реально, щоб тако прям політати чи над повітрям. Бо це я думаю, що це прикольно. Я ще бачив, що є там такі костюми спеціальні. Йоу, скільки тут всього є, нічого собі. І зараз ми, звісно, будемо битися з Лабубу за шеф. Так, це у нас Лабубу, який просто тут у нас шефом став, добре? Лабубу, слухай, я же тобі стільки компліментів накидав, що ти просто мене бити навіть не повинна була вже, ну серйозно. Просто я тобі вже казав, що ти найкращий, ти там дуже... Йо, чекай, що? В неї якась дуже прикольна така зброя, яка вилітає. Так, добре, Лабубу, вибач, я б тебе не бив. Ну, я максимум, за що я тебе бив, це за твою посмішку, реально, бо вона мене трішки лякає. Добре, вилітаємо. Вилітай просто, ну, давай, давай. Опа, все, супер. Ну, я думаю, справжня лабубу таке не робить. Та добренько, давайте зараз. До речі, у нас є ще... Ми щось можемо... А, я добре, ми щось ще можемо тут купити, я зрозумів. Но нам треба йти далі. І, до речі, ну просто лабубу, серйозно, просто тут все в стилі лабубу. Хто любить лабубу, просто заходьте на цю карту і ви просто не пожалкуєте, тому що все в стилі, все лабубу, скрізь лабубу. Все капець, реально. Та добре, летимо. Ну, в принципі, асфальт просто щесали собі повністю лице, як я вже колись казав. І опача, оце наша лабубу, яку ми тільки що з нею билися. А просто та салата, вона сама найкраща, сама найкраща, серйозно, вона така гарненька, мені прям подобається дуже.
І так, що у нас exit? Ну, в принципі, нам туди й треба. Добре, і що ми зараз, якщо не помиляюся, зараз будуть лазер і ще якісь хмаринки є. Нічого собі. Так, добре, летимо. Ось так. Чекайте, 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 чекайте. І є. Так, і куди, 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 куди. Ей, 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 опа. Я думаю, що зараз зацепить, я думаю, що зараз зацепить. Ну, добре, летимо. Ай, підлетіли від хмарки, йой. І падаємо. Все супер, є. І давайте, зараз нам ще залишилось просто 10%, просто всі лабубу, вони реально дуже прикольні. А, тут зараз нам треба буде поставити ось от як їх перекладини, щоб пройти туди прямо. Ну, і в принципі для вас це буде секундочка, але в принципі, до речі, в мене колись така була ідея, коротше, дивіться, ми беремо одну цю, щоб багато разів не ходити, ми беремо і просто переставляємо і все. Ну, в принципі, мені здається, це найлегший варіант, просто реально. І зараз ми будемо битися з Лабубу. Просто Лабубу робот. Подивіться, яка вона прикольна, реально. Ну що, ну зробили прям чудово, реально. Прям все в стилі і вона прям прикольненька. Ну, чекай, ну стріляй, чому воно не стріляє? Чому не стріляє, чому не стріляє? Банани чомусь відлітають. А чому банани відлітають? Серйозно. Добре, вона зараз буде стріляти, і це зараз буде дуже-дуже-дуже дуже погано для мене, серйозно. Давайте, давайте, відстрелюємо, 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 відстрелюємо. Давай, мінус одну руку треба зробити. Ну, мінус одна рука. Є, мінус одна рука. Мінус одна рука. І цілимося в другу, цілимося в другу, цілимось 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 в другу. Чекайте, чекайте, чекайте. Опа, опа, ай, попало, попало, попало. Ножками, ножками, ножками. І зараз ми маємо. Є, сюди. І лабубу, бувай. Серйозно. І що в нас там є наш транспорт, і це супер, це мене може не радувати. SWAT, просто машина SWAT. Оце я розумію машинка. І, ну, газку, давайте, газульку. Ну, і пішов, пішов, ворота виламуємо просто. Нащо нам ті ворота, реально, просто ми прилетіли, супер. І нам зараз треба що? Правильно, нас там зверху чекає гелікоптер, private jet, і ми зараз полетимо. Ну, в принципі, можна було тут купити джетпак за 50% знижки.
A few moments later.
Просто затупили. Ну, всіма буває, всіма буває. І я вам казав, що у нас все вийде. І у нас все вийшло, бачите? І гелікоптер, не лабубу. Я на такому не получу, ну реально. Всю карту про. О, more game. У нас, до речі, є якісь котики, синє лабубу, червоне лабубу. Ой, бо я не дальтонік, це біле лабубу, вибачаюсь. У нас, коротше, є чорне лабубу. І воно прикольно, до речі, реально, у нього дуже прикольні очі. І є рожеве. Ну, друзі, якщо вам це відео сподобалося, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Не забувайте підписати на мій телеграм-канал, тому що там завжди унікальний контент. Та пишіть та ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі, якщо вам сподобалася ця карта, то пишіть коментарі, ми пройдемо. Просто ось подивіться на ці дві гарні, ну, білу і чорну лабубу. Вони реально дуже прикольні. Тому ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ну і всім пока-пока.